Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами обговорити ранкову ситуацію з зниженою ціною на набір «Пекуча отрута». Цей набір включає в себе 75 штук зміїних коробочок. Також розповім вам за бонуси до досвіду, за першу перемогу на день, плюс до того є бонуси до екіпажу до досвіду та нові бойові завдання. Подивимося на приховану нагороду за сегмент змії, тому що в нас сьогодні 6 лютого, я от зайду, відкрию цей сегмент і заберу цю нагороду. І будемо відкривати зміїні скрині. Друзі, подаровані підписниками. Дякую вам величезне за таку суттєву підтримку. Їх у мене 175 аж штук. Надіюся, я виб'ю 5 премів, яких у мене немає з цих коробочок. Тому що з цього списку у мене є всього 3 машини. А всього цих премів 8 штук, нагадую, як я вам вчора розповідав у попередньому відео. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку. Дивіться, мені дуже рано прийшов подарунок від підписника в 6:17. Коли я зайшов, побачив, що там аж 75 коробочок, це був перший подарунок, я був дуже здивований, тому що цей підписник, як правило, меншу кількість коробочок дарував. Але коли я перевірив на офіційному сайті в преміум-магазині ціну на цей набір, то я був трішечки здивований, тому що дивіться, у нас є набір 25 коробочок за 558 гривень, це стандартно, і є набір із 75 коробочками за 653 гривні. Це так станом на ранок, друзі. Тобто це дуже була вигідна пропозиція, приблизно в 2,5 рази дешевше, ніж звичайно. Але все змінилося приблизно за 2,5 години. 2-2,5 години, тому що от на WOT-Експресі навіть ця новина вийшла. Що тут пишеться? На WOT-Експрес зазначили, 653 гривні було спочатку по причині багу, через 2,5 години змінили на 1553 гривні. Тобто, друзі, це по типу як був баг, але можливо це було спеціально зроблено ВГ для того, щоб багато людей просто-напросто здійснило більше купівель. Тому що деякі гравці навіть не думали брати, наприклад, велику якусь кількість коробок, вони купили 1, 2, 3, 4 рази, навіть було таке, що й по 300 коробочок брали. Коротше кажучи, подивимося, в будь-якому випадку ВГ залишилися в плюсі у величезному. І, до речі, ще один із підписників скинув скріншот із центра підтримки користувачів, служби, якщо правильно буде, підтримки користувачів. От дивіться, що вони написали на рахунок цієї ситуації. Вітаємо, дякуємо за звернення до служби підтримки. Ціни було помилково вказано з нашого боку, тому у тих гравців, хто купив ці набори за помилковою ціною, нічого не заберуть. Всього доброго і приємної гри. Тобто ніяких наслідків не буде, банів ніяких не буде, нічого не будуть списувати, забирати, все буде нормально. По цій ситуації ми розібралися. Тепер давайте поговоримо про рік змії, бонуси до досвіду і багато іншого.
Буквально коротко декілька слів. Рік змії, бонуси до досвіду. Початок 6 лютого 2025 року, це сьогодні об 11:00, і завершення 10 лютого 2025 року об 11:00. Що ми маємо? Ми маємо бонуси X5 досвіду за першу перемогу на день на кожній з технік. Ми цей бонус можемо помітити, якщо зайдемо в гараж. Далі, що у нас ще є? У нас ще є бонус до досвіду екіпажу X3. Перемогти в бою, посісти місце в топ-10 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. Це такі умови, обмеження тільки в випадкових боях, тільки впродовж прайм-тайму, тільки на техніці з 4 по 10 рівень, тільки після першої перемоги дня можна виконати повторно. Прайм-тайм, от бачимо по нашому часовому поясу по Києву, 20:00, 00:00. Тобто з 20 до 12 ночі оцей прайм-тайм, коли ми зможемо фармити більше досвіду екіпажу. Це вже другорядне, але все ж таки приємно. Тепер йдемо далі. Будуть у нас ще завдання до дня народження генерала Шермана. Почнуться вони з 8 лютого о 11:00 і завершаться 11 лютого 2025 року о 11:00. Крім цих завдань, у нас будуть ще пропозиції з трьома машинами. Скільки вони будуть коштувати, я вам ще не скажу. Коли з'являться, коротко згадаю. Це М4А1 FL10, М4А2 Sherman Лози і М4 Improved. От ці машини будуть у нас продаватися. Плюс до того у нас будуть ще завдання із нагородами. От нагороди мінімальні, 3 деколі Sherman, 2 особисті резерви на плюс 50% до бою досвіду на 1 годину закінчується через 7 днів, і 2 особисті резерви на плюс 200% до вільного досвіду і досвіду екіпажу на 1 годину так само закінчується через 7 днів. Тут умови відносно стандартні, в топ-10 потрапити, перемогти в бою і обмеження, от бачимо, тільки на Шерманах можна виконувати на різних, в тому числі М4А1 Revolverize 8 рівня. А так в основному дивимося 5-6 рівні у нас по Шерманах. Це от така, друзі, інформація. Тепер давайте подивимося на приховану нагороду. На оцю приховану нагороду, знаю, що всі вже її бачили, ті, хто заходили в гараж, але все ж таки відвідаємо котячу крамницю. Забираємо подарунок, забрали, і тепер у мене 18, відповідно, печаток я можу відкрити. І ми бачимо, що сегмент змії 10 у нас зміїна коробка безкоштовна. Червоний конверт, знижка 600 золота і 50 тисяч кредитів. Відкриваємо, розблокуємо. Все, фінансова операція, отримано кредити, все в нас добре. Плюс до того в нас серія завдань відкрилася четверта. Тут уже по 15 от оцих печаток ми можемо зафармити. До речі, тип завдань він незмінний. Третє завдання найважче — знищити 3 машини супротивника за бій, це все зрозуміло. Плюс до того персональна знижка в золоті з'явилася 3000 золота.
Так, друзі, а тепер переходимо до самого цікавого. Будемо відкривати от ці коробочки, тому що в мене тільки три машини є з цього списку, відео нам не цікаве, до речі, в нас є статистика. Так само, як було в новорічних коробочках, це дуже хороше покращення, можна буде підсумувати, що випадає. Відкриваємо першу коробочку, дивимося, що у нас є. Резерви і один день танкового преміум аккаунту. Нічого, все стандартна, стандартна коробочка, йдемо далі. Дивимося, що у нас буде далі. Резерви, резерви. Тобто бачимо, що самі коробки по вмісту у нас, ну так собі, якщо чесно, якщо не будуть випадати прем-машини до 50-ї коробки, то це сумнівна така покупка. Звісно, є щасливчики, так скажемо. Наприклад, одна людина писала в Телеграмі, що їй з 75 коробок, по-моєму, 5 преміум аж випало, друзі. Це було прекрасно. Бачили 2D стиль. 2D стиль випав у мене, я його просто пропустив. А так, відносно, вони стандартні. От 75 тисяч кредитів випало і резерв. Тут, дивіться, 3 резерви, 125 тисяч кредитів. Відкриваємо наступну коробочку. Подивимося, на якій коробочці буде випадіння, чи з гарантованої, чи не з гарантованої. Бачите, стандартні. Ну, резерви на кредити, звісно, це хороші резерви. У мене вони розходяться, буквально там залишилося 30 штук, напевне. Це їх трішечки пофармлю. Резерви знову. В основному, я так розумію, у всіх випадають резерви. Резерви, резерви і ще раз резерви. І кредити, бачите, часто випадають. Далі йдемо, дивимося. Пишіть в коментарях, що вам випадає з коробочок, скільки брали і що дропалося на якій коробочці там. Ну, можливо, там, наприклад, взяли, ну, я не знаю, 25 коробочок і вам прем один випав. Одна людина взагалі писала, що їй із безкоштовної коробки випала Шкода Т-56. Це, звісно, пощастило, тому що це непогана машина. Вона не імба, я її не можу назвати імбою, але все ж таки хороша машина. Ідемо далі. Ідемо далі. Що у нас тут буде? Дивіться, ну, пустуваті, звісно, коробки. 163 коробочки залишилося, вже 162, було 176. Ага, знову зелена луска 2D стиль. Знову 2D стиль. Так. Так. До гарантованої 35 коробочок, друзі. Тобто ми вже 15 коробочок відкрили, нічого такого, ну, суттєвого не випало. Жодного прем танка. Далі знову таке саме. Відкриваємо. Відкриваємо. Що у нас день прему кредити. Ну, дні прему, звісно, сипляться. Дні прему сипляться, резерви сипляться, кредити сипляться. Але от чогось більшого поки що не випало.
Так, що тут у нас? День прему 125 тисяч кредитів. Дивимося далі. Я, напевне, мабуть, відключу зараз анімацію для того, щоб не затягувати час. Анімація відкриття відключаємо і поїхали. Так буде швидше. Нічого. Так, 29 коробочок до гарантованого. Я не здивуюся, якщо будуть тільки гаранти вивалюватися, друзі. Абсолютно не здивуюся. 2D стиль, китайський дракончик — це минулорічний. Це минулорічний китайський дракончик. Тут стандартна коробочка. Один день прему. 25 коробочок уже відкрито. 26 відкрито. 27. Дивіться, ну вони однакові, практично однакові. Плюс-мінус однакові дропи йдуть. Так. 30 коробочок відкрито. Із 30 коробочок нічого не випало. Китайська порцеляна. Вже 3 чи 4 2D стиля випало. О. ВЗ-111 модель 6. Друзі, із 32-ї чи з якої коробочки випав прем-танк. Перший 8 рівня модель 6. Давайте його оберемо і позначимо як основний. Тут ставимо 9 і 8 рівень, щоб було менше техніки, і хай так все і залишається. Йдемо далі до коробочок, 144 коробочки залишилося. Відкриваємо. Відкриваємо. Так, відкрити наступну. Добре, 32 коробка приблизно було випадіння першого прем-танку. Це вже краще, ніж з 50-ї, скажу чесно. Ідемо далі тепер по відкриттях. Це вже цікаво, мене, ну як, приємно здивувало, що не гарант, так скажемо. Хоча далі будемо дивитися, як це все буде відбуватися. Так, 8 коробок відкрито після того. Далі йдемо. От ми ще 10 коробочок уже відкрили. Місячне сяйво 2D стиль випав. Далі йдемо. Я вже рахую від моменту випадіння прем-машини, скільки ще коробочок відкрию, щоб випала ще прем-машина. До речі, свічіння специфічне є. От блакитне свічіння, воно висвічувалося. Навіть без анімації все ж таки воно було. Якщо прем-машина випадає, бачите, коли прем-машина не випадає, просто без свічіння. 2D стиль ще один, резерви, день према і кредити. Дивимося далі. Гірський кришталь, непоганий 2D стиль, я його використовую, по-моєму, на шкоді чи на якомусь премові у мене він встановлений. До цього ми його могли зафармити чи за дропси, чи за щось. Плюс до того він давався за марафон.
Так, дивимося. Свято ліхтарів також у нас у минулому році цей 2D стиль був. Ну, 2D стилі, звісно, висипаються, резерви також вивалюються. В кінці підсумуємо взагалі, скільки чого випало. Це само собою. На кредити день прямо. Ну, це непогано. На кредити це непогано. Кредити також, в принципі, непогано. 125 тисяч непогано. Особистий резерв. Але все ж таки, ну, як сказати, пустуваті, можна сказати, коробочки. Пустуваті. Сам вміст непоганий. В принципі, є машини хороші. Міель хороша машина. У мене, правда, є Бураск. Самого Міеля не було. Він, можливо, і дропнеться сьогодні. Подивимося. Хочеться Еріха, щоб Еріх випав. Це само собою, тому що це хороша машина 9 рівня. 2D стиль китайський дракончик. Так. 17 до гаранта, друзі. 17 коробочок до гаранта. 16 до гаранта. 15 до гаранта. Подивимося, чи з гаранта буде випадіння, чи раніше щось випаде. 13 коробочок до гаранта. Так, тут нічого. Немає цього свічіння такого специфічного. Тут так само нічого. Ідемо далі, друзі. Ідемо далі. Також немає свічіння. На жаль, немає свічіння. Знову місячне сяйво, 2D стиль. 9 коробочок до гаранта. Скоріш за все, буде гарант. Щось я так відчуваю. От ця коробка одна відкривається, китайський дракончик 2D стиль. І ще одна коробка. Ми відкрили, друзі, вже 76 коробочок. 100 коробочок залишилося. Дивимося, скільки там до гаранта. 5 коробочок всього залишилося до гаранта. Хоч на одну коробочку раніше випаде чи не випаде. Напевне, все-таки не випаде, друзі. 3 коробки до гаранта. 2 коробки до гаранта. Ні, нічого немає. Знову гірський кришталь, непогано. І зараз буде гарантована машина. І це, і це, і це, і це, і це. Об'єкт кущ. Також новинка, друзі. Також новинка, ПТшка. Давайте її оберемо. Поставимо от сюди. І будемо йти далі. Будемо йти далі. 94 коробочки залишилося. Відкриваємо. Відкриваємо. Так, тут нічого, пусто. Стандартна коробка. Також стандартна коробка. Ну, я й не очікую, що відразу два према випаде. Це все зрозуміло. Дуже, щоб пощастило, це треба, щоб випало два прем танки поспіль, так скажемо. Відкриваємо далі. Але якщо будуть з гарантів тільки висипатися, то це, звісно, погано, друзі. Це, звісно, погано. Це означає, що я навіть не виб'ю оці 5 прем машин. Але нічого страшного, я й на цьому задоволений, друзі. Я й на цьому задоволений, вже дві прем машини є. І ще випаде, я думаю, одна або і дві, можливо, машини. Це вже будемо дивитися.
Одне й те саме. В основному лут іде одного й того ж самого. Бачите, день према резерв, день према резерв або два різні резерви. Все однаково. Нагадую, пишіть, що у вас випало з якої кількості. Мені дуже цікаво буде це все почитати в коментарях. Це само собою. Так, скільки в нас до гарантованої, не глянув? 31 коробка до гаранта. Тобто ми вже відкрили 20 коробок після отримання прем-машини. Після отримання прем-машини вже відкрили 22 коробки. Щось мені підказує, що будуть мені гаранти висипатися, друзі, тому що якось дроп не дуже. Не дуже дроп. Дивимося, дивимося, дивимося. Нічого. Нічого. 2D стиль, китайська порцеляна. До речі, ці 2D стилі позиціонуються Wargaming як рідкісні. Ну, частину з них ми могли вже отримати, якщо чесно. Не сказати, що це дуже рідкісні. Так, 20 коробочок до гаранта, друзі. Щось мені підказує, що все-таки будуть гарантовані висипатися. Все вже пороздавали преми, тепер уже тільки гаранти підуть. Можливо, тим, хто відкривав, наприклад, зранку або до обіду, можливо, там щастило більше. Хоча це, знаєте, так собі історія. Подивимося, як це буде. 14 коробочок до гаранта. Місячний пряник, у мене такий 2D стиль був. Так, особисті резерви, все зрозуміло. Ще резерви. Знову резерв і кредити 125 тисяч кредитів, 75 тисяч кредитів резерв. Так, резерв на кредити. Звісно, резерви на кредити підсипляться доволі так непогано. Буде запасик, це, звісно, дуже добре. Це, звісно, дуже добре, але щось по премах не густо. Прям не густо, що не густо, кажуть. Дивіться. До гаранта 3 коробочки, друзі. До гаранта 3 коробочки. Тільки гарантовані висипаються. Тільки перший, ото 32 коробка, по-моєму, висипалася. Зараз буде гарант. Дивимося, що за машина. Еріх Концепт 1. Ху. Все, основні машини повипадали. Залишилося дві машини, Міель і ще якась машина, я вже не пам'ятаю. А Т-60, оце в мене ще двох машин немає. Давайте Еріха візьмемо. Поставимо сюди. Все, вже в основному все випало. Основне випало, я вже трішечки так заспокоївся, все добре, все класно. Так, до гаранта 50 коробочок. Давайте по 5 відкриємо. Давайте по 5 декілька разів відкриємо. Так, перша, друга, третя, четверта і п'ята коробочки. Нічого. Відкрити ще 5. Щоб скоріше просто було. Нічого. Відкрити ще 5.
І ще потім 5 відкриємо. Дивіться, нічого, абсолютно. Ще 5 відкриваємо. Так, і ще 5 відкриваємо. Давайте. Подивимося. Просто слів немає. Так, скільки в мене залишилося? Відкриваємо. У наявності 19, до гаранта 25. Як ви думаєте, випаде ще одна прем-машина чи ні? Так, і відкриваємо ще 5, і потім будемо по одній відкривати. До коробок. По одній коробці. 9 коробок всього залишилося, 15 до гаранта. Сьогодні я точно не буду відкривати, якщо не випаде мені прем-машина, але в подальшому, можливо, я докуплю. Так, до коробок. Відкрити, відкрити, вибачаюся, не те вже натиснув. Відкриваємо далі. 7 коробочок залишилося. 7 коробочок. Наступна. Наступна. Далі. Не жирно, друзі, не жирно, по премах не жирно. Не сипляться, знаєте, там із 25 коробок, із 30 постійно. В основному гаранти. Це все очікувано, прикрутили, прикрили лавочку. Так скажемо, 3 резерви на кредити непогано. Остання коробочка, і дивіться, в мене яка буде ситуація. Я зараз її відкриваю, 6 коробочок буде до гарантованої машини. Тобто одну коробочку ми ще зможемо отримати за сегмент змії, і 5 штучок в подальшому я тоді доберу, якщо мені не випаде з однієї безкоштовної. Будемо це дивитися. Так, нічого не випало, але я ще одну машину заберу, це гарантовано, тому що 5 коробочок це не так і багато. І дивимося на статистику. Всього з 176 коробок випало 3 прем-машини, друзі, це дуже мало. Я очікував набагато більшого результату, якщо чесно, тому що це, можна сказати, практично гаранти. Якби не випав прем-танк з 32-ї коробки з самого початку, то мені б не було б сенсу навіть докупляти 5 коробочок там, чи 10 коробочок, щоб випити гарант, так скажемо. 21 H2D стиль, 74 дні преміум аккаунту, 7 мільйонів 500 тисяч кредитів і 213 аж резервів. З них цінні 91 резерв, це на плюс 50% до кредитів. Доволі так непогано, друзі. Пишіть, що вам випадає. Я думаю, що це в мене такий обмежений дроп по прем-машинах, тому що це дуже велика кількість і, звісно, я б стільки ніколи не купляв би сам, якби не ваші подарунки. Всім дякую за перегляд, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.